Сьогодні познайомимося з програмою Windows Movie Maker, яку можна знайти серед усіх програм на вашому комп'ютері, клацнувши кнопку «Пуск». Вікно програми можна умовно поділити на кілька частин. У лівій частині вгорі знаходиться область завдань, в котрій є три основних розділи завдань, котрі можна виконувати у цій програмі. Це імпортування певних ресурсів, редагування або монтаж відео та публікація цього відео. У середній області знаходиться бібліотека ресурсів, з якими можна працювати у конкретному проєкті. Праворуч знаходиться вікно попереднього перегляду результату того фільму, який у нас виходить. Внизу знаходиться часова шкала, котра може мати вигляд саме часової шкали, як, наприклад, зараз, або аркуша розкадровки, як, наприклад, у цьому випадку. В залежності від того, які у вас власні вподобання, ви можете переходити і перемикатися між різними режимами. Отже, спробую імпортувати зображення у свій проект. Можна одразу обрати кілька зображень, утримуючи клавішу Shift, та імпортувати їх у програму. Кожне із зображень можна переглядати у вікні попереднього перегляду, а виділивши їх усі, додаю на часову шкалу простим перетягуванням. Запускаючи проект, бачимо, що кожні п'ять секунд відбувається зміна зображення, і ми одержали своєрідне слайд-шоу. Порядок слайдів нашої презентації можна змінювати простим перетягуванням фрагментів по часовій шкалі. Що можна зробити тепер? Тепер можна додати ефекти. Ефектів є достатньо багато. Можна переглянути увесь перелік і обрати собі деякі для експериментів. Наприклад, зараз цей ролик виглядає ось так. Проте, якщо застосувати ефект зміни відтінку, тепер ролик виглядає наступним чином. В тому разі, якщо мене не влаштовує обраний ефект, клацаю правою кнопкою миші по цьому фрагменту, вибираю відеоефекти та видаляю небажаний ефект. Ролик повертається до початкового вигляду. Наступне, що можна зробити, це налаштувати переходи. Станом на зараз зміна зображень у нашому ролику відбувається достатньо різко. Було одне зображення, воно зникає, з'являється наступне. Проте можна зробити дещо цікавіший перехід. Скажімо, додати ось такий ефект. Чи будь-який інший.
в залежності від того, якого настрою ми би хотіли додати нашому фільму. Тривалість цих ефектів налаштовується на часовій шкалі у розділі, котрий відповідає саме за ефекти. Таким чином, цей ефект може тривати достатньо довго. Наступне, що можна зробити, це додати назви та титри до нашого ролика. Назва – це той напис, котрий з'являється на початку ролика. Наприклад, в нашому випадку «Весна». Ми можемо змінити анімацію для цієї назви, скажімо, ось таку, чи ось таку, і змінити кольори, зокрема для тла і, наприклад, для тексту. Отримавши бажаний результат, клацаю «Додати назву до фільму». Переглянемо, що виходить. І тепер додамо титри в кінці нашого фільму. Титри, які вказують авторів роботи. Вказавши необхідну інформацію, клацаю «Додати титри до фільму». І останнє, що можна додати, це аудіо або музичний супровід. Вибираю музику у себе на комп'ютері, імпортую її, так само, як це було із зображеннями, спочатку в бібліотеку ресурсів, а тоді перетягую на часову шкалу. Бачимо, що музика займає більше часу, ніж наш відеоряд. В такому разі її необхідно обітнути. Дійшовши до потрібної позиції, вибираю кліп і Trim End, що означає обітнути все решта. В такому випадку наш відеоролик має музичний супровід, а також ті переходи, котрі ми щойно створили. Тепер готову роботу можна експортувати для того, щоб можна було її відкрити у звичайному медіаплеєрі. Отже, вибираю розділ завдань і публікую фільм для цього комп'ютера.
Вказую папку, в якій буде зберігатись відеоролик, та назву файлу. На наступному етапі можна налаштувати якість і перевірити обсяг файлу, який ми одержимо на своєму комп'ютері. В тому разі, якщо нас все влаштовує, клацаємо «Опублікувати». Після цього проходить деякий процес публікації, і ми зможемо переглянути результат своєї роботи.